Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення, який виконує свої завдання щодо охорони і оборони державного кордону. Наші підрозділи виконують завдання як на східних рубежах нашого кордону щодо відсічі збройної агресії Російської Федерації разом з іншими силами оборони, так і відповідно виконують завдання. Основне наше завдання, яке в умовах війни з нас ніхто не знімає, це забезпечення ритмічності пропускних операцій в пункті пропуску, охорона зеленої ділянки державного кордону, недопущення незаконних проявів відповідно на цій ділянці. Для того, щоб стати прикордонником, необхідно пройти відповідну процедуру. Що в себе включає ця процедура? В першу чергу це люди, які виявили бажання проходити службу в лавах Державної прикордонної служби, вони відповідно повинні звернутися до відділу комплектування, який знаходиться за адресою місто Луцьк, вулиця Стрілецька, 6 або за номером телефону 096 905 13 01. Прийти до відділу комплектування, де в першу чергу з ним, з кандидатом, буде проведена інформаційна бесіда, це стосовно вакансій, які в нас є, стосовно процедури загальної, яку необхідно пройти. І, скажімо так, в повному об'ємі буде надана інформація стосовно Державної прикордонної служби і яким чином проходить служба в наших підрозділах. Після того, коли з людиною провели інформаційну бесіду, їй визначається дата для проходження психологічного тестування. Це первинний етап. Людина, яка за своїми морально-діловими якостями проходить це тестування і отримує позитивний результат, вона відповідно отримує на руки переліки документів, які необхідно зібрати. Один перелік документів для формування особової справи, матеріалів вивчення кандидата, інший для проходження військово-лікарської комісії. По завершенню збору документів для проходження військово-лікарської комісії кандидат вибуває для проходження військово-лікарської комісії до нашого відомчого шпиталю, який знаходиться у місті Львів. І там отримує висновок або придатний до військової служби, або відповідно непридатний. Якщо непридатний, питання закривається, якщо придатний, ми працюємо з людиною далі. Поки вона збирає ці всі документи, проходить військово-лікарську комісію, вона ще проходить, скажімо так, внутрішню перевірку. У нас є спеціальні підрозділи, які проводять цю внутрішню перевірку для того, щоб до нас не попав якийсь агент ворога там, і так далі, і так далі, і людина могла спокійно, скажімо так, служити в нас. Коли ці всі моменти пройдені, відповідно визначається дата для проходження співбесід з посадовими особами прикордонного загону. Якщо нарікань ніяких немає, то ми його призиваємо на військову службу за контрактом. Ця вся процедура, як практика показує, складає приблизно від 1,5 до 3 тижнів часу. Все залежить від людини, наскільки швидко вона збирає документи. Враховуючи, ще раз кажу, те, що наші підрозділи є і на Сході, є і тут, то нам, відповідно, потрібні вмотивовані, амбітні, дорослі, цілеспрямовані люди, які разом зі своїми побратимами готові виконувати обов'язки щодо відсічі збройної агресії Російської Федерації, ну і відповідно обов'язки охорони державного кордону на західних рубежах нашої країни. Нам потрібні контрактники. У нас, як і в інших військових частинах, проводяться заходи мобілізації. Тобто нам потрібні і контрактники, і мобілізовані. От. Але перевага віддається контрактникам, тому що це постійний склад. І людина, яка приходить на контракт, вона відповідно підписує його. Строк цього контракту складає для категорії громадян віком від 18 до 25 років – це рік часу. Для громадян віком від 25 до 60, скажімо так, це мінімум 3 роки. Тому це постійний склад, і ми на нього націлюємося. Це люди, які будуть у нас постійно виконувати завдання. Ще одне немаловажне питання – це те, що є розпорядження голови служби, в якому вказано, що людина, яка підписує контракт, вона перших півроку точно на схід не їде, а готується до цього, проходить різні етапи підготовки там і так далі. Тобто він може бути впевнений, що він буде служити в межах Волинської області на протязі півроку. А там вже, відповідно, враховуючи стан, який є в нас в країні на даний момент, кожен свідомий громадянин готовий до захисту нашої держави і в будь-який момент при необхідності буде направлений для проходження служби на східній рубежі. Посади, на які ми комплектуємо кандидатів за контрактом, це першочергова посада і основна в Державній прикордонній службі, це інспектор прикордонної служби або інспектор прикордонного контролю. Також у нас є вакансії інспектор прикордонної служби, до прикладу, інструктор – це кінологи, от, інспектор прикордонної служби – водій, інспектор прикордонної служби – кухар, інспектор прикордонної служби – фельдшер. От, а також нам потрібні фахівці зв'язку та оператори безпілотних літальних апаратів. Це от, ну, загалом це такий об'єм посад, який нас зараз на даний момент цікавить. Люди нам потрібні постійно, тому що є таке поняття, скажімо так, як плинність кадрів. Людина дослужила до граничного віку перебування на службі, вона відповідно пішла на відпочинок. На заміщення цієї вакантної посади потрібна наступна людина, яка готова служити в нас.